Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Тільки но приїхав з Нової пошти мій підписник і я його підписник, Пекельний Казан. Хто не підписався, ссылка буде в описі під даним відео, відео посилання буде. Так що Віталька робить смачні страви і показує, як потрібно правильно готувати. Дивіться, був у Вітальки Пекельного Казана конкурс, і я переміг в цьому конкурсі. Він розігрував варення, яке зробив з мого кавуна. Кому цікаво, також відео це в нього на YouTube каналі. Е, ну що, давайте розпакуємо, що тут нам Віталька прислав. Тут бумаги замотали, як котове сало. Паперу тут дійсно багато. Значить більше, ніж одна банка. Ну що тут? Два літри я прислав. Коробка впала. Йома, як котове сало, Віталя, ти що? Так, бумага подальше. Диви, о боже, пакетик, пакетик. Да, ось дві ці, дві баночки. Фух, так. Зараз будемо дивитись, що тут. Угу. Так? Та ти що? Дивіться, пекельний казан. Чітко. Так, а друга переможниця цього конкурсу моя кохана дружина, я так зрозумів, так? Ось чому дві баночки. Пекельний казан також, дивіться. Я не знаю, чи можна його зразу відкривати. Може на зиму збережемо це вареничко. Так що, шановні, підписуємося на пекельний казан і побачите, як готуються такі от кулінарні шедеври. А ми будемо, поставимо його в погріб і будемо йти працювати, оскільки часу, як завжди, на все не вистачає. Далі буде. Як кажуть, місто встречі змінити нельзя. Знову приїхали на поле, збираємо камінці, бо вони родять <laughs> дужче, ніж зернові, кукуруза, е, соняшник, все разом взяти. Камні чудотворні, вилазять, прям, я не знаю, аж пре із землі. Так що Працюємо, кажуть мені, щоб менше в телефоні, а більше працював. Ну, працюємо. Ну що, шановні, як кажуть, гуртом і батька легше бити. Е, Вовчик, товариш мій, я та його помічник е, зібрали. Ну, зараз я вам покажу, що ми зібрали. Е, товариш попросив: Валерчик, підіть, будь ласка, поможи по-братськи. Вовчик завжди мене виручає, е, що я не попрошу там підварить прицепчик чи ще щось, посіять там. Коротше, одним словом, потрібно одне одному допомагати, допомагати. І е, сьогодні також на старий хутір трішки назбирали камінців. Зараз я заберу ось камінчик невеличкий, зараз я вам покажу. Дивіться який. Це він каже, на закуску залишиш собі. Зараз віднесемо зразу цю залізяку, потім вернемося по ту каменюку. Так от, до вашої уваги, бачите, сьогоднішній врожай. Камню сьогодні менше, але ж він відбірний такий. Як кажуть, відбірний пломбірний. Хорош камінь. Попадаються екземпляри такі. Так що на цій діляночці можна ще підзбирати не один такий прицепчик. Воно після дощу добре проявляється. Так що їдемо на старий хутір знову вигружати. Ну от, друзі, ми вже вдома. Вигрузили швиденько камінчик, да? Дивіться, був я сьогодні в товариша на металобазі, наколядував отаких труб. Бачите, одну купу я вже перечистив ось цією болгаркою, таку саму, а то й більшу. І цю нам потрібно разом з вами, з вашою підтримкою, перечистити. Буду будувати дуже таку потрібну річ. Я не знаю, в цьому відео не буду показувати, може в наступному. Спочатку підготовлю труби. Ці труби були в довжину метрів по три. Кожна, а то й більше. Ну, я їх поперерізав і вкинув в автівку, щоб я без прицепа поїхав, так, з бухти-барахти, і вийшло придбати таких труб. Труби, взагалі, це дефіцитна річ зараз. Так що маємо те, що маємо. Потрібно з них зробити куколку з цих труб. Зараз я вам це продемонструю, як я їх вичищаю. Ну що, працюємо. Дивіться, ну ось такий вигляд мають труби після чистки, як нові. Порівнюючи за цими. Товщина тут дебела, дивіться. Двойка, тройка, я не знаю. Хороша товщина. І ось цю я почав чистити. Забарне воно діло, дійсно. Так, оці ось зайві куски пообрізаємо. Це можемо не обрізати, воно піде в бетон. Бетонувати будемо десь на пів метра.
Ну, все як по традиції нашого будівництва сільського невеличкого. Так що далі буде, шановні. Я думаю, сьогодні почистю, завтра покажемо готовий результат. І так, шановні підписнички, цю осінь нам не зрозуміти. Вчора був вітер страшенний. Вчора ми збирали камні, а сьогодні вийшло сонечко, да? Наче літній якийсь деньок. Е, ось е, товариш Микола Володимирович дискував, я не знаю, десь по людях тут поряд. Кажу, заїдете, зробите, будь ласка. Він каже, та без проблем. Ось заїхав до нас на невеличкий огородик, зараз здіскує, а ми, може, щось та й посадимо колись. Зараз вам показую, як все це діло йде. Робиться дуже пухко, бачите? Красиво. Мені подобається. Да. Отак от. Правда, тут не дуже удобно, оскільки городик у мене невеличкий, не так багато простору, але ж маленький, але свій, розумієте? Краще маленький і свій, ніж ніякого нема. Бачите, як воно йде. Слабі дощі пройшли у нас, землю промочило дуже слабо. Ну ось, може, ще якийсь дощик пройде, ми мотоблоком фрезою переб'ємо і буде все добре. Бачите, працюємо далі. Все як по науці, Микола Володимирович відходить з ворота і далі на длинні гони. І сьогодні ж наша буде рубрика «Доробляємо чистку цих же ж труб». Підкупив я сьогодні будматеріалів. Я вам в цьому відео покажу, що ми придбали. І будемо, будемо ж далі будувати. Все побачите, все буде, все буде. Зараз тут додискуємо і вімкнемось. Ну що, останній раз проходить Микола Володимирович дисками.
І в цілому дякуємо йому велике за труди, за працю. Бачите, який красивий зробив нам огородик. Тепер можна, що хоч сіять, сажать і так і далі. Як кажуть в народі, красота не варенички. Так, ну тепер точно все.
Де на углах.
Та то мотоблоком зробимо. Дякую вам велике. Та можна, можна вже сажати картошку <laughs> за другим разом. Дякую, дядь Коль. Е, можемо е, Миколі Володимировичу накидати коментарів, знак підтримки, поваги, вподобайок, і буде все добре. Побажаємо йому від себе міцного здоров'я, натхнення, і все буде добре. Все буде Україна. Так, ідемо далі працювати. І так, як ви думаєте, що тут може бути? Шановні, ну що тут може бути, крім оцього цементу? Ну скажіть мені, будь ласка, що тут може бути? Так, купив на пробу один мішечок. Як, як він називається? Швидкий. Я не знаю. Будемо пробувати. А напишіть в коментарях, хтось працював з таким цементом? Швидкий. У мене ще такого не було. Купив я по традиції п'ятисотий криворіжський. Е, не знаю, поміняли. Да, Кривий Ріг цемент. Поміняли вони е, цю ж колір мішка, був же ж такий червоний, здається. Це зелений. Я думав, чотирьохсотий грузять. Кажу, ребята, мені п'ятисотий. А вона каже, це є п'ятисотий. Так що будемо пробувати. Мені просто цікаво, зміна мішка не впливає на якість цементу чи ні. Так, будемо розгружати і йдемо до труб. Так, ну дивіться, завчора буквально от таку роботу ми разом з вами проробили, скільки почистили труб. Сьогодні ще є також що чистити. Та чуть меншу кількість, ніж оця, але ж є. Будемо зараз брати болгарочку і чистити, оскільки часу немає.
Придбав я п'ять мішечків цементу, яму обложить на старому хуторі. Я не знаю, вистачить нам чи ні. Це будемо бачити, мені аж самому цікаво. Потім мішок цементу придбав на маяки. Ігор Кум обіцяв там допомогти з маяками. Може ж, надіємося, в цьому році зальємо підлогу на старому хуторі, там де у нас музей буде в майбутньому. І в цілому, ще ж куди як. А, і мішків е, три купив на будівництво. Це зараз буду труби зачистим, да? Потім труби зварим докупи. Зараз поїду до батька, візьму бур, пробуримо ці ж отвори. Десь потрібно чотири зробити, да? І будемо бетонувати, ну, до холодів, до цих морозів будемо бетонувати стовпчики, щоб потім накидати балки і так і далі. Ну, все побачите, шановні мої, все побачите. Ну що, на цьому е, будемо завершувати наше сьогоднішнє коротеньке відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, е, пишіть запитання, які вас цікавлять. Будемо відповідати. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна! Всім добра!